Для засвоєння лекційного матеріалу ми використовуємо діюче лабораторне та експериментальне обладнання. Наприклад, мішалка. Можемо змінювати швидкість перемішування і встановлювати різні перемішувальні робочі органи. Екстрактор періодичної дії для екстрагування лікарської сировини. Екстрагент можна відігнати на ректифікаційній колоні насадкового типу. І для дослідження багатьох масообмінних процесів фармацевтичної промисловості за допомогою низькочастотних механічних коливань. Трьохкорпусна випарна установка. Ми маємо макет, на якому можемо це наочно пояснити. А також різні теплообмінники. Труба в трубі або кожухотрубний теплообмінник. На основі барабанного вакуум-фільтру для дослідження вилучення цільової речовини у виробництві продукції мікробіологічного синтезу. Макет трубчастої надцентрифуги. Комплекс експериментального обладнання для дослідження перегонки і ректифікації. Макети контактних пристроїв різного типу для ректифікаційних колон. Ректифікаційна колона насадкового типу, наприклад, для розділення ефірних олій. Ректифікаційна установка, до складу якої входить нагрівальний куб, колона з контактними пристроями тарільчастого типу і дефлегматор.
Макет двокорпусної випарної установки з теплообмінником та конденсатором. Експериментальний стенд для дослідження псевдозрідженого шару сипкого продукту. Фільпрес для фільтрування суспензій з низьким вмістом дисперсної фази.
В лабораторії ми в лабораторних роботах вивчаємо принцип дії і роботу сепараторів для розділення емульсій і для розділення суспензій. Розглядаємо сепаратор для розділення суспензій. Для Розглядаємо в лабораторних роботах пластинчастий трьохсекційний теплообмінник. На прикладі стерилізатора для рідких живильних середовищ.
Це експериментальний стенд для дослідження процесу нанотонкого подрібнення лікарських та косметичних засобів. Він складається безпосередньо з бісерного млина, робочої камери та робочого органу змінної конфігурації. В якості робочих тіл ми використовуємо скляний бісер для подрібнення біомаси, скляний бісер для подрібнення косметичних засобів та е, сталевий бісер для подрібнення грубої фракції.
Міні-броварня, яка складається з апарату для приготування сусла, для варіння сусла з хмелем. Апарат має мішалку і має теплообмінну сорочку, де вариться сусло. Холодильна установка для охолодження сусла і апарат для бродіння сусла і отримання кінцевого пива.